Знов <laughs> йду на роботу та згадала, хотіла розказати ще один випадок і також спитати, як ви відноситесь до людей, які просять милостиню. Чи вірите ви їм, чи бізнес це? Тобто із-за того, що багато хто дуре, таким чином, знаєте, носять там, просять діткам. Зараз війна, військовим. Хочеться, можливо, ну, дійсно хочеться допомогти, але не хочеться попастись в руки шарлатанам, як кажуть. Тож на днях в мене був випадок. Я стояла, чекала сина на зупинці, ну, трішки далі. Підійшов чоловік і просить гроші почав. Каже, що потрібна операція його донечці, щось там заміна кісного мозку. Показував гроші, які в нього є, документів в нього не було ніяких. Я запитала, бо кажу, вже не довіряю. Але він, друзі, розказав, що і батюшки, ось там церква рядом, і батюшка збирає. Можливо, і шарлатан, казав, що нікому не побажає такого, на двох роботах працює, потрібна термінова операція. В таких випадках дуже важко, тому що, якщо це правда, вроді би, якби кожен дав потрішки, то людину б врятували. А якщо шарлатан, то теж не хочеться просто так давати гроші. Думала, я думала, все одно скинула 200 гривень. Вже думаю, це не так невеликі гроші, але, можливо, кажу, якби кожен потрішку скидав, але ж теж ні документів, нічого немає.